Вітаю вас. Події останнього робочого дня тижня, чотирнадцятого червня, в матеріалах наших репортерів.
Вінничанка Олександра Гарбар перемогла у всеукраїнському конкурсі епістолярного жанру, надіславши свого листа Біллу Гейтсу. Більше про це розкажу я, Ірина Дідух.
На концерті проекту «Відчинили життя», пісні на якому виконували незрячі артисти, побував я, Роман Гах.
Як змагались діти, що відпочивають у пришкільних таборах на спортивній естафеті, бачила я, Ірина Корж.
Кліп вінницьких музикантів лідирує в одному з українських музичних хіт-парадів.
Учениця сьомого ліцею Ольга Грабар перемогла на всеукраїнському конкурсі епістолярного жанру. Це жанр, в якому текст має форму листа. Вона написала його голові ради директорів корпорації Microsoft Біллу Гейтсу. У своєму листі дівчина розповіла про необхідність берегти довкілля та не забруднювати воду. Сьогодні школярка дала ексклюзивне інтерв'ю для нашого телеканалу. Більше про це далі у матеріалі.
Починалося це все з того, що підійшли е, вчителі і запитали, чи хочу я приймати участь. Я погодилась, і е, вийшло так, що в нас залишалось тільки три дні до того, як кінчиться період приймання листів. І е, ми це все писали дуже швидко і дуже напружено. Там взагалі можна до восьмисот слів, у нас було сімсот дев'яносто дев'ять. І просто кожне слово ми вичитували і кожне слово переробляли так, щоб воно було правильно граматично і щоб воно звучало гарно.
Про те, що вона мала писати такого листа, я, звичайно, знала, але, власне кажучи, вона абсолютно сама цим займалася, їй допомагали вчителі. І про результати я дізналася, ну, я не сподівалася на перемогу, ну, написала.
Наш лист був адресований Біллу Гейтсу, як до людини, яка не тільки досягнула успіху у своїй справі, але й створила щось нове. Те, що зараз є необхід-, першою необхідністю людству. І також була описана історія Рейчел Беквіс, правдива, та заклик людей до того, щоб берегти воду та на якісь дії. Якщо ми не будемо піклуватися про наше довкілля сьогодні, то завтра може просто не настати.
І була дуже вражена, здивована, ну і взагалі дуже пишаюся нею. От вона, ну, має такі от здібності до написання. Там і книгу пише, і дуже часто вона пише есе, там якісь такі от твори на вільну тему.
В неї дуже вони гарно виходять, ну, але все одно я була вражена, що вона досягла такого от успіху.
Лист, з яким Олександра Гарбар перемогла на всеукраїнському конкурсі епістолярного жанру, буде надіслано до міжнародного конкурсу. Якщо вона переможе і там, то поїде до Швейцарії. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
В обласній філармонії пройшов концерт незрячих артистів. Відбувся він вчора ввечері в рамках всеукраїнського проекту «Відчинилось життя». Вхід на концерт був вільний. На сцені філармонії виступило більше п'ятнадцяти незрячих артистів з усієї України. До проекту також долучився фронтмен гурту «Тартак» Олександр Положинський. Він заспівав декілька пісень в дуеті з учасниками. Як це було, бачив Роман Гах.
Участь у концерті проекту «Відчинилось життя», який відбувся у Вінницькій обласній філармонії, взяло понад п'ятнадцять незрячих артистів. Серед них були учасники талант-шоу «Голос країни», «Народна зірка» та «Україна має талант». Однією з учасниць проекту «Відчинилось життя» була вінничанка Наталя Слюсарчук.
Велика творча насолода співати з оркестром. Я дуже пишаюсь тим, що сьогодні можу заспівати в своєму рідному місті, де мене почують мої друзі, мої близькі. Навчалась в музичному училищі і працюю в Вінниці в УТОСі, в клубі художнім керівником.
На концерті можна було почути музику різноманітних стилів, навіть хіп-хоп, тому що до проекту приєднався фронтмен гурту «Тартак» Олександр Положинський, який виконував пісні в дуеті з учасниками.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди тепло.
Такі самі люди, як ми, просто сприймають світ інакше, тому що вони його не бачать очима. Але все те саме. І я не боюся там якось підштрикнути кого-небудь, там якось, можливо, навіть жорстко пожартувати. І вони самі часто прикалуються, в тому числі на тому, що вони не бачать, там, типу. І, і, і в цьому немає нічого такого, немає такого, а, от все, ви не бачите, давайте ми вас в кокон замотаємо, так, помістимо в колбу і живіть там в своїй колбі. Ні, це, це люди, які живуть поруч з нами. Просто ми, люди, які маємо очі і маємо зір, маємо трошечки їм допомагати в цьому світі і краще орієнтуватися.
Сам проект для незрячих артистів існує з дві тисячі восьмого року.
Зараз цей проект дуже змінився, він стрімко виріс, набрав сили, набрав нових учасників, і тому ми в Вінниці вдруге з абсолютно новою програмою, з новими учасниками. Всі Учасники проєкту «Відчинилося життя» виконують твори під супровід оркестру. Це обов'язкова е, така, ну, вимога. Робити це є дуже складно, особливо для незрячих. Дуже складно з незрячим виступати в дуеті, оскільки людина е, ну, не бачить паличку диригента, людина зорієнтована на винятково на слух.
Концерт в обласній філармонії зібрав аншлаг.
Це повинно бути прикладом для інших, які мають повністю всі фізичні можливості, які, можливо, після учоби або після роботи все, що роблять, це валяються на дивані або переглядають телевізор.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
За поїздку до Меджибожа змагались сьогодні двадцять вісім дитячих команд пришкільних таборів. Спартакіада з бігу на дистанцію двадцять метрів пройшла на стадіоні Центрального парку. У стартах надій перемогу здобули три команди. Третє місце отримала команда десятої школи, срібло учнів двадцять сьомої школи, а першість дісталась дітям, що відпочивають у таборі дванадцятої школи. За змаганнями спостерігала моя колега Ірина Корж.
Естафету продовжив конкурс «Біг з перешкодами» дистанцією у двадцять метрів.
Ми запрошували на участь у стартах надій команду від кожного пришкільного табору у складі трьох хлопчиків і трьох дівчаток. Це дітки четвертого, третього класу, десять, дев'ять-десять років. Вони брали участь у трьох конкурсах.
Підбирали ми дітей, ну, старалися вибрати з четвертих класів, тому що діти більш вже е, сильніші, більш е, ви, е, розуміють більше. Ось, і, звичайно, по фізичним даним підбирали, тому що це спортивні змагання. Наша школа перший раз приймає участь в таких змаганнях, тому що в нас перший рік, як є лагерь. Нам досить таки сподобались такі змагання. Звичайно, діти розвиваються. Тут задіяно багато е, таких як вправ, як е, з м'ячем, як збіг та як координація їхня, спритність. Ми пробігли в трьох естафетах. Це естафета з баскетбольним м'ячем, естафета з перешкодами та, звичайно, естафета на швидкість з обіганням фішок. Я думаю, що ми виступили достойно.
Перше – це ведення м'яча. Ми пробігли хвилину дванадцять. Друге – це було біг з перешкодами. Ми пробігли п'ятдесят шість секунд. А третє змагання – це біг Вокруг фішок. Ми пробігли п'ятдесят три, п'ятдесят три секунди.
Де ви перемогли?
Ми перемогли в веденні м'яча.
Враження дуже насичені і екстремні.
Працювала бригада суддів, які оцінювали результати виступу кожної команди у кожному конкурсі. І за сумою балів спільною ми визначали переможців: перше, друге, третє місце і четверте заохочувальна якби команда. Учасники, які в нас стали переможцями, тобто перше, друге, третє місце, отримують призи, це щоденники на спортивну тематику і олімпійську тематику, книги, медалі, як справжні медалі, як справжні спортсмени, а також сертифікати у Макдональдс.
Окрім подарунків, переможцям пообіцяли екскурсійну поїздку до Меджибожа від міської ради. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Кліп вінницьких музикантів третій тиждень лідирує в одному з, музи... з музичних хіт-парадів України. Це спільна відеоробота гурту «Серце Дженніфер» та репера The Flame на пісню «Бейба». Бюджет, бюджет кліпу двісті п'ятдесят доларів. Гроші власні знімали хлопці в березні на двох локаціях – квартирі та площі Театральній. Більше про відеороботу знає Роман Гах.
Вінницькі музиканти, гурт «Серце Дженніфер» та репер The Flame відзняли кліп на спільну композицію «Бейба». Ця відеоробота вже третій тиждень очолює один з українських музичних хіт-парадів.
Она так горяча, я заложник соблазна, все в один голос твердят, это бейба опасно. Бейба, бейба, не руби с плеча, бейба, бейба, ты так горяча.
Людям пісня подобається, подобається кліп, вони голосують. Ми завдяки їхнім голосам обійшли таких метрів української сцени, як Океан Ельзи, Бумбокс.
Для меня это уже не первый опыт там смешания разных стилей. До этого у меня уже была работа с группой Оторвальд. Вот, и парни тоже как бы не читают рэп, это совершенно другое направление музыки. И я чувствовал себя достаточно комфортно, когда мы делали с Олегом э, наш трек э, «Бейба». И сама идея пришла, ну, как-то в нужный момент. Все случилось э, так, как должно было быть. Нашлась и музыка подходящая, и настроение было отличное. И то есть никаких проблем с этим не возникало. Я просто написал свою часть, э, показал Олегу на студии в тот же момент, и он, ему понравилось.
Музиканти знімали кліп за власні гроші. Його бюджет двісті п'ятдесят доларів. Режисером виступив соліст «Серце Дженніфер» Олег Пилипенко.
Знімали, по-перше, на одній з вінницьких зйомних квартир. Спочатку в нас такий курйоз получався. Ми дзвонили, шукали гарну квартиру, вибирали те, що, те, що нам подобалось, ми дзвонили хазяєвам, але нам сказ... ми казали, що хочемо знімати відос. Ось, розповідали, що там нічого такого страшного не буде, тобто все в рамках дозволено, але нам всі відмовлялись, тому ми вирішили взагалі не говорити. А друга локація Була біля, біля Парижу. Також мали спочатку знімати в одному з вінницьких торгових центрів на стоянки.
Смысл этой песни, то есть показать э, какой-то пати вот, в домашних условиях, и нам, естественно, нужны были для этого люди. Э, мы не стали далеко ходить, выбирать там, это наши знакомые, друзья, это все люди креативные, кто-то там из них танцует, кто-то фотограф. Э, ну, в общем, мы подбирали таких людей, которые были бы яркие сами по себе.
А скільки їх по кількості було?
Э, ну, примерно, ну, человек больше двадцати.
Ми зараз записуємо альбом, і тому я думаю, крім Бейба, ми запишемо ще один яскравий тречок з Ігорем, який буде набагато краще за попередній.
А що це за трек буде? Можливо, вже є ідеї?
Нет, честно, пока еще идей нету, но желание есть, и это самое главное. Еще, что касается планов на будущее, сейчас мы активно занимаемся с Олегом продвижением, допустим, наш, нашей видеоработы, и это включает в себя, мы часто ездим выступать, там, киевские клубы, винницкие, по возможности, чем больше, тем лучше. Хотим, чтобы наш клип и наша работа оценила чем, чем большее количество людей.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У мене все. Наш сайт vita T V крапка com крапка U A. Далі прогноз погоди. Не пропустіть. Гарного вам вечора, гарних вихідних. Побачимось. п'ятнадцятого червня у Вінниці буде мінливо хмарно, вдень місцями короткочасний дощ, гроза, град. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень двадцять шість тридцять один вище нуля.